CATIZEN це scam. Чому? Зараз я вам все детально розповім. Бажаю здоров'я, шановне криптотовариство, радий бачити на своєму YouTube каналі. Сьогодні я дізнався, скільки я отримую токенів CATIZEN. І, чесно кажучи, коли я дізнався, я був максимально розчарований, тому що я всього-навсього отримав. Ну, зараз я про вам це все розповім, покажу. І це, розумієте, глобальна проблема, глобальне розчарування, тому що багатьом людям дуже мало роздали, хоча вони там грали досить довго. Тому що, товариство, сьогодні таке буде максимально коротке відео, вирішив швиденько записати, тому що буквально там через 20 хвилин тому дізнався, скільки в мене токенів. Тому що, переходимо, звичайно, в Telegram. Обов'язково прошу вас підписатися на мій Telegram канал, тому що тут маса корисної інформації стосовно різних ігор, промок. Єдине, що мене радує, це мій проект під назвою Лудоманія, тому що, погляньте, статистика за вересень місяць. Просто клас, і, чесно кажучи, це мене якось тішить, тому що CATIZEN сьогодні максимально розчарував, але ф'ючерси дають прибуток, статистика досить непогана, суперова, всього-навсього один мінус, тому що, товариство, чекаю, поки що відпрацює там ноткоін, BSW, погляньте, 5% руху, ну, боно, статистика в мене все є, посилання на статистику буде під цим відео, тому що, товариство, десь втратив, десь заробив, це нормально, це криптовалюта, але врешті-решт переходимо в гру CATIZEN. Скільки я знімав відео про дану гру? Знаєте, я в цей момент згадаю неперевершене відео і зараз ви його побачите.
Сука, скільки бабла вклав у гниду їбану, блядь, сука, скільки труда, блядь, скільки грошей, нахуй, і воно не заводиться, сука, тебе.
Оце в мене так само. Скільки я відео зняв про гру CATIZEN, погляньте, я знімав відео 4 місяці тому. 4 місяці тому одне відео зняв, потім друге відео зняв, потім третє, скоро airdrop, четверте. Йо-майо, потім топ-3 тапалки, шановне товариство. Ну, чесно кажучи, дуже велика робота відтворилася з моєї сторони в плані контенту. І що сьогодні я отримав? А отримав я... Що в мене зараз не можу я перейти, можливо, зараз буде перерахунок, але врешті-решт, що ми бачимо? Ми бачимо, що я отримав всього-навсього, зараз я вам навіть покажу. Ось, відео я зняв. Я отримав всього-навсього 200 монет. Уявіть собі, 200 монет. Моя ціна, яка, як на мою думку, буде на момент лістингу 20 відповідно вересня, становить 30-40 центів, відповідно. І навіть при такому розкладі, враховуючи те, що я витратив на гру 44 долара, тобто я граю в гру протягом 5 місяців, витратив 44 долара, працював комп'ютер 24/7, щоб прокачати котика того. І я всього-навсього, ну, звичайно, це не точно, що я скільки зароблю, можливо, навіть ще менше, це просто буде катастрофа, це глобальний, так би мовити, пройоб з моєї сторони, тому що скільки я розповідав, знов вставка.
Сука, скільки бабла вклав у гниду їбану, блядь, сука, скільки труда, блядь, Скільки грошей, нахуй, і воно не заводиться, сука. Тепер
Скільки я там знімав відео про дану гру, говорив, що це найперспективніша гра, тому що з самого початку там була максимальна взаємодія з криптовалютою і таке інше. Там вони зібрали великий пул. І що ми маємо? Маємо 200 монет. І розумієте, це така загальна проблема, тому що багатьом людям, погляньте, 4 там взагалі монетки видало там іншим людям взагалі там 20, 30. І один такий коментар я знайшов. <laughs> Чоловік пише, Максим, насипали 77 токенів за 268 рівня кота. Прикол в тому, що за промку на Bybit дають новим користувачам 100 токенів. Це просто крінж. Це крінж. Це крінж крінжовий, розумієте, шановне товариство? Просто в мене не вистачає емоцій, не вистачає слів, як правильно себе стримати, тому що скільки я, повторюсь, говорив, скільки я там писав, що от розраховував, я, чесно кажучи, думав, що можливо я десь заберу на аккаунт там 300-400 доларів, це буде дуже супер, тому що враховуючи, скільки я витратив, яка методика гри була і таке інше, і тут сьогодні я дізнаюся, що я отримав всього-навсього 200 токенів. Тому що, товариство, буду завершувати, бачите, не можу я зайти в CATIZEN, можливо, вони зрозуміли, що щось зробили не так, а можливо, а ні, зараз якась, бачите, технічна робота відбувається. Можливо, перерахують, що це було б супер, тому що в мене з запрошених друзів 156 осіб. 156 осіб, плюс там я робив донати. Звичайно, там небагато в мене транзакцій і таке інше, але 150 днів граю, відповідно, в мене рівень котика 254 нібито рівень. Донати я робив, фішкоїни, відповідно, купував, їх витрачав, все робив, все на найвищому рівні, ну виходить, що мало, мало робив. Але ми не знаємо, яка буде ціна на лістингу, але, повторюсь, зараз на передринковій торгівлі на BingX отака ціна. На фьючерсах, відповідно, біржі OKX передринкової теж є фьючерсна торгівля, тут ціна 0,76. Я впевнений 100%, що такої ціни не буде. Навіть є в них токеноміка, яку я там раніше писав вам. Ось погляньте, що товариство, чому вам 100% потрібно підписатися на мій Telegram канал, тому що тут маса корисної інформації. Тут я публікував відео, зараз одну хвилинку, ой, не відео, а фото стосовно токеноміки. І там дуже чітко написано було, що ми отримуємо скільки? Там 43% дропу і орієнтовна ціна на премаркеті 0,76. Це 100% так не буде, я робив там мінус, ну, ділив на 2 і виходило там 35 центів. І я, якщо навіть 35 центів буде коштувати, я там отримую 66 доларів і витратив на це 44. Ну, де, в чому резон, де прикол? Ну, де тут заробіток, де, пацани, де money-money? Ну, докс, блін, ну, взагалі вийшов, і там в мене на піку було 150 доларів, так я нікого не запрошував абсолютно. Ну, як, не було так, я маю багато друзів запрошених, наскільки я так довго грав, не витрачав часу, взагалі там нічого не купував від слова зовсім, не проводив різні транзакції, і він так стартанув класно. А CATIZEN, відповідно, 5 місяців грати, щоб отримати, умовно кажучи, 60-70 доларів, і це також під питанням. Я вважаю, що це Повноцінний скам. І по-іншому не скажеш. Тому що, товариство, завершу відео. Напишіть, будь ласка, якого рівня у вас котик і скільки вам дали монет. Можливо, там взагалі вам не видали. І не один я такий, так би мовити, розчарований грою CATIZEN, тому що поки що дуже так, дуже, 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 дуже погано. Будемо бачити, яка ситуація буде на лістингу, але вже зараз настрій зіпсований. І я гадаю, що ціна на лістингу мене також не втішить і не буде, так знаєте, вау, круто, хоч навіть 200, ну там по долару, по 2. Ні, такого не буде, але врешті-решт будемо чекати, там буде видно. Тому чекаю ваші коментарі, обов'язково підписуємося на мій YouTube канал, на мій Telegram канал. Якщо вас цікавить ф'ючерси, відповідно, хочете разом зі мною торгувати, заробляти, статистика просто неймовірна, все супер, все класно, тому приєднуємося і, звичайно, не заробляємо на CATIZEN, заробляємо на ф'ючерсах, на проєкті Лудоманія. Тому що, товариство, всім бажаю профіта і чекаю ваших відповідей в коментарях під цим відео.